Друзі, привіт! Багато моїх підписників запитували про рецепт часникових пампушок, які постійно готую. Тож сьогодні ділюся своїм рецептом, він дуже простий, і також скажу, що такі пампушки у нас готують до борщу, або до розсолу, або до грибової юшки чи іншої першої страви. Дійсно дуже просто і смачно. У велику миску наливаємо ледь теплу воду. Додаємо сюди 1 столову ложку цукру. Також додаємо сухі дріжджі. Якщо у вас пресовані дріжджі, то потрібно буде розчинити їх із водою. І додаємо одразу 8 столових ложок борошна від загальної кількості. Всі пропорції я залишу внизу під відео, а також в кінці відео. І замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо це все харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на 40 хвилин. Ось так добре підійнялася опара, стала вся в бульбашках. Це означає, що дріжджі активувалися і можна замішувати тісто. Додаємо сюди 1 чайну ложку солі, додаємо одне яйце і один білок. Жовток залишаємо для змащування. І також додаємо смалець, його можна замінювати маслом або олією. І це все добре перемішуємо. Далі у два етапи додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Борошно краще додавати поступово, щоб краще зрозуміти консистенцію тіста і не зробити його занадто густим. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Воно ось таке липке, тягуче, добре розтягується та не рветься. Далі я відправляю тісто на вимішування. В кухонній машині це займає приблизно 10 хвилин. Якщо ви будете вимішувати руками, тоді вимішуємо 20 хвилин. Ось так виглядає уже вимішане тісто, воно більш еластичне та ліпиться все в одну грудку. Далі знову накриваємо тісто харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце ще на 1 годину. Бачимо, як чудово підійнялося тісто, перемішуємо його і можемо формувати булочки. Далі усе тісто потрібно поділити на рівні частини, щоб пампушки були однаковими. Можна для цього використовувати ваги або робити все на око. У мене виходить 20 однакових булочок на стандартну форму від духовки. Руки змащуємо олією, щоб тісто не прилипало. І ось так підкатуємо вниз, формуючи круглу булочку.
Защіпаємо. Має утворитись ось така натягнута гладенька поверхня. Викладаємо пампушки у форму, застелену пергаментом, на відстані одна від одної. Далі залишаємо пампушки постояти при кімнатній температурі 30 хвилин, щоб вони підійнялися. Отже, бачимо, що тісто добре підійнялося. Тепер змащуємо наші пампушки жовтком із водою. І відправляємо випікатися у розігріту до 170 градусів духовку хвилин на 30, поки вони підрум'яняться. Для часникової заправки нам потрібен вичавлений часник. Також додаємо подрібнений кріп. Його додавати не обов'язково, це за бажанням. І додаємо трішки олії, 2 столових ложки. Та перемішуємо це все. За бажанням можна ще додати трішки солі. Я не додаю. Виймаємо булочки із духовки і одразу, доки вони ще гарячі, змащуємо їх часниковою заправкою. Та залишаємо в такому вигляді, щоб булочки повністю охолонули. Ось такий простий рецепт українських пампушок з часником. Якщо він вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео. Також напишіть в коментарях, чи готуєте пампушки, і буду вдячна за ваші відмітки в Інстаграм та Фейсбук.